Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні у нас коротенький ролик з ароматним красивим лимонним печивом. Нам знадобиться борошно, перемішане з розпушувачем, і масло, перемішане із цукром. Масло м'яке, я отак його просто перемішую. Ви можете взбити його, якщо вам хочеться, щоб було пишнувато, але для цього у нас є розпушувач. До перетертого маселка з цукром, бачите, воно в мене ж посвітліло. Додаємо цедру одного лимону, тобто ми зчищаємо терточкою тільки жовту частину і половинку сока лимона. Точніше сказати, сік від половини лимона. Це все, друзі, перемішуємо цю частину, додаємо сухі інгредієнти. Ще додала дрібочку солі, нам потрібно це до однородності перемішати і борошно розпушувачем також спочатку перемішуємо, а потім додаємо, щоб рівномірно розподілялося. Борошно будемо додавати не все, одразу частинами, щоб було м'яке пластичне тісто. Спочатку перемішуємо вінчиком, потім лопаточкою і потім руками. Не потрібно його робити твердим, тому що ми відправляємо хвилиночок на сорок у холодильник для стабілізації. Продовжуємо, друзі, тісто таке м'якесеньке, таке ніжне і приємне в роботі, і ще й дуже ароматне. Розділяємо на кульки, такі десь як горішок, як каштанчик. Швидко катаємо кульки, тому що масляне тісто ніколи не любить тепло і роботу руками, бо воно тоді стає тверде, як випікається. Обкачуємо гарненько в цукровій пудрі. Духовочка нагріта вже на двісті, тільки я почала виробляти, включила духовку. Тепер зменшую на сто вісімдесят і випікаю, випікаємо, зараз побачимо, скільки хвилин. п'ятнадцять хвилин, друзі, не перепікайте, должно бути воно рум'яненьке, але не тверде. Готово, друзі, для мене дуже важливо і приємно, що ви додивляєтесь відео до кінця, тому що лише так працюють алгоритми по його розповсюдженню. Хрумка скориночка ароматна і дуже ніжна така, ну, серединка, як без квітик. Отже, друзі, готуйте і смакуйте!